Виступає зірка галактичного масштабу, золотий голос педалі Педаліо Крутіні!
Крутіню! Якщо довго-довго-довго вдома спати на дивані і дивитись телевізор, можна жиром запливти. Тож, напевно, певно, певно, то вже точно, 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 треба дупу підіймати і скоріш до нас іти. А, одягай свої сандалі, а, і крути, крути педалі, а, і крути, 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 а, одягай свої педалі, а, і крути, крути сандалі, а, і крути, крути, крути. Ха-ха-ха! О, дякую, дякую.
Хоче від тебе дітей.
А, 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 Спасибо, спасибо, спасибо. Ой, дякую, не надякуюся.
Стоп, снято!